Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги потужний бінокль S V Boni S V сорок сім. Це справжній помічник для любителів активного відпочинку, риболовлі та полювання. Ви можете обрати між трьома модифікаціями з різною кратністю та діаметром десять сорок два, вісім сорок два та вісім тридцять два. Має рівень водонепроникності ай пі ікс сім, завдяки чому він витримує тридцять хвилин на глибині до одного метра. Виконаний з якісних матеріалів, які забезпечать йому надійність у використанні. Має спеціальний чохол, який захистить ваш бінокль від випадкових падінь. Крім цього, має в комплекті спеціальну серветку для очистки лінз від пилу та плям. Пропонуємо до вашої уваги потужний монокуляр. Це дуже компактний пристрій для любителів активного відпочинку, риболовлі та полювання. Він має тринадцятикратне збільшення та п'ятдесятиміліметрову лінзу. Також оснащений рівнем водонепроникності ай пі ікс чотири, завдяки чому йому не нашкодить дощ та бризки. Виконаний з якісних матеріалів, які забезпечать йому надійність у використанні. Має спеціальний чохол, який захистить ваш монокуляр від випадкових падінь. Крім цього, має в комплекті спеціальну серветку для очистки лінз від пилу та плям. Якщо ви полюбляєте полювання, риболовлю або ж просто давно шукали собі якісний монокуляр, то цей варіант буде чудовим вибором. Пропонуємо до вашої уваги військовий рюкзак. Це функціональний та надійний аксесуар для різних потреб. Він чудово підходить для використання в складних умовах та дає змогу зберігати необхідне спорядження в безпеці та сухості. Рюкзак виготовлено з високоякісного матеріалу. Водонепроникні властивості цього матеріалу захищають спорядження всередині рюкзака від потрапляння води та дощу, що робить його ідеальним вибором для скелелазання, подорожей, кемпінгу та інших активностей. Рюкзак має безліч відділень та кишень різних розмірів, що дає змогу організовувати зберігання спорядження найзручнішим способом. Ергономічний дизайн рюкзака забезпечує комфортне носіння, а м'які лямки та спинка зроблені з дихаючих матеріалів. Пропонуємо до вашої уваги набір посуду для кемпінгу. Цей чудовий набір посуду для готування у похідних умовах розрахований на дві-три особи. Посуд виготовлений з якісного алюмінієвого сплаву, що дозволяє використовувати його дуже тривалий час в екстремальних умовах. Завдяки цьому набору ви зможете приготувати повноцінний обід.
До набору входить пательня, каструля, чайник та різний тип тарілок. Так як посуд зроблений з алюмінію, то готувати в ньому набагато швидше, ніж у звичайному. Крім цього, в комплекті постачається спеціальний мішечок для зберігання. Якщо ви любитель кемпінгу або туристичних походів, цей набір посуду значно полегшить приготування їжі. Пропонуємо до вашої уваги потужний бінокль преміум класу ес ві Boni ес ві двісті два. Це справжній помічник для любителів активного відпочинку, риболовлі та полювання. Ви можете обрати між двома модифікаціями з різною кратністю та діаметром десять сорок два та вісім тридцять два. Має рівень водонепроникності ай пі ікс сім, завдяки чому він витримує тридцять хвилин на глибині до одного метра. Виконаний з якісних матеріалів, які забезпечать йому надійність у використанні. Лінзи мають червоний відтінок, завдяки чому картинка буде більш чіткою та приємною до ока, особливо в нічний час. Має спеціальний чохол, який захистить ваш бінокль від випадкових падінь. Крім цього, має в комплекті спеціальну серветку для очистки лінз від пилу та плям. Пропонуємо до вашої уваги портативний фільтр для води. Цей туристичний похідний фільтр призначений для фільтрації води з річок, озер та інших джерел прісної води. Якщо ви зібралися в похід, екстремальну подорож або кемпінг, то ви, як досвідчений турист, знаєте, що багато питної води носити з собою незручно, так як вона тяжка та займає багато місця в рюкзаку. Завдяки цьому фільтру ви зможете насолоджуватися очищеною питною водою в будь-якому місці, де є доступ до водойми. Все, що вам потрібно зробити, це пропустити воду через даний фільтр. Він дуже компактний та не буде займати багато місця. Пропонуємо до вашої уваги палиці для скандинавської ходьби. Скандинавська ходьба – вид фізичної активності, в якому використовується особлива техніка пересування зі спеціальними палицями. Завдяки цим палицям ви зменшите тиск на колінні суглоби та хребет. Ці розбірні палиці прості за конструкцією та виготовлені з якісних матеріалів, що надає їй довговічності у використанні. Вона важить всього триста грам, завдяки чому її дуже легко брати з собою. Представлена в різних кольорах. Складні скандинавські палиці не займають багато місця та є чудовим вибором для любителів походів та активного відпочинку.
Пропонуємо до вашої уваги сумку для полювання. Вона є ідеальним вибором для будь-якого мисливця або любителя активного відпочинку. Ця сумка виготовлена з якісного поліестру високої щільності, що забезпечує їй міцність та довговічність. Сумка оснащена кількома кишенями різних розмірів, які дають змогу зручно зберігати і транспортувати набої та інше приладдя, необхідне на полюванні. Мисливська сумка має зручний і практичний дизайн, який забезпечує легкість використання. Дана мисливська сумка є чудовим вибором для будь-якого мисливця, який шукає зручний і міцний спосіб зберігати і транспортувати своє мисливське приладдя. Пропонуємо до вашої уваги бюджетний бінокль. Це справжній помічник для любителів активного відпочинку, риболовлі та полювання. Він має десятикратне збільшення та двадцятип'ятиміліметрову лінзу. Його вага становить всього двісті шістдесят п'ять грам, завдяки цьому ви зможете легко його переносити в поході. Має спеціальний чохол, який захистить ваш бінокль від випадкових падінь. Крім цього, має в комплекті спеціальну серветку для очистки лінз від пилу та плям. Якщо ви полюбляєте полювання, риболовлю або ж просто давно шукали собі якісний бінокль, то цей варіант буде чудовим вибором.